Привіт, вболівальники київського «Динамо». Це ваш улюблений канал новин, який надає вам останні клубні новини. Останніми годинами з'явилася хвилююча інформація про відновлення інтересу «Динамо» до гравця Дніпра один. Схоже, клуб налаштований взяти цю перлину для посилення команди. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини, а тепер давайте. Півзахисник Олексій Гуцуляк розглядається як підсилення складу «Динамо». За інформацією Sport точка ю а, тренер Олександр Шовковський особисто бере участь у переговорах, прагнучи посилити півзахист і глибину команди, особливо на правому фланзі. Гуцуляк, який має контракт з Дніпро один ще на один сезон, поки не визначився зі своїм майбутнім, хоча має кілька варіантів наступного етапу кар'єри. Гравець провів вражаючий сезон, забивши дев'ять голів і віддавши три результативні передачі в двадцяти трьох матчах за Дніпро один. Динамо вже не вперше цікавиться Гуцуляком, але цього разу, схоже, підписання може відбутися. Тренер Шовковський вже дав добро на приїзд гравця. Цього разу він одягне синьо-білу футболку. А ти, вболівальник, чи хотів би, щоб Гуцуляк захищав кольори «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Слідкуйте за новинами та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.